Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні попрацюємо над казкою Наталі Забіли «Хто сильніший?». Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка дев'яносто шість дев'яносто дев'ять. Психологічна настанова. Очікування. Яким ви бачите наш урок? Можливо, цікавим, веселим, пізнавальним. А зробити його таким можемо ми самі. Тож, уперед! Артикуляційна вправа звуконаслідування. Пригадайте і відновіть різні звуки природи із життя. Як бджола джищить? Чайка біля моря як кричить? Кішка як муркоче? Собака як гарчить? Сова як угукає? А зараз попрацюємо над чистомовкою. Повторюємо за мною. Не забувайте, чистомовку промовляємо на одному видиху. Ма-ма-ма, ой, весела вже зима. Ло-ло-ло, купу снігу намело. Да-да-да, ось і сонце вигляда. Ма-ма-ма, снігу більше тут нема. На-на-на, що засталась дивина. Ла-ла-ла, оце веснонька прийшла. Відгадайте загадку. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище. Хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває. Навіть часом вириває сосни з коренищем. А як втомиться, впаде, і нема його ніде. Вірно, діти, це вітер. Наступна загадка. Як настане день-деньочок, в небі котиться клубочок. Ой, там нитки непрості, сяють, наче золоті. Вийшли б гарні рукавиці, і мені, й моїй сестриці. Жаль його не досягти, рукавичок не сплести. Правильно, дітки, це сонечко. Скажіть, а за якими ознаками ви здогадалися, що йдеться саме про вітер та про сонце?
А до якої природи, живої чи неживої, належать вітер і сонце? Вірно, це не жива природа. А чи змогли б вони зустрітися в реальному житті та посперечатися? А от українська поетеса Наталя Львівна Забіла уявила таку суперечку. Чим же вона закінчиться? Дізнаємося, прочитавши сьогоднішню казку. Отже, знайомтеся, це Наталя Львівна Забіла, українська поетеса, прозаїк, драматург. Народилася поетеса в Санкт-Петербурзі у високоосвіченій родині, де любили книжки, музику, театр. Наталя Львівна так згадує своє дитинство. Нас у родині було семеро сестер і братів. Я по старшинству друга. Мама не вміла співати, тому перед сном читала нам вірші, яких вона знала безліч. Не дивно, що майже всі ми змалку любили малювати, писати вірші та казки. Поетеса видала близько двохсот книжок. Ясочина книжка, Під ясним сонцем, Лісова криничка, Прогулянка до лісу та багато інших. Послухайте вірш Наталі Забіли в аудіокнижці «Ясочина книжка».
Наталя Забіла. Ясочина книжка. Оповідання. Видавництво дитячої літератури «Веселка». Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ясочин садок. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую. Там цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Я запевна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно.
Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, дітки, у постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама.
Скажіть, дітки, яке враження справив на вас прослуханий віршик? Якщо він вам сподобався, то можна послухати аудіокнигу «Ясочина книжка», там дуже багато цікавих віршів, або взяти в бібліотеці книжку та прочитати. А зараз розгляньте малюнки до твору. Хто на них зображений? Прочитайте назву казки. Хто сильніший? Вірно. Як гадаєте, хто буде з'ясовувати це питання? Вірно, вітер і сонце. А на кому перевірятимуть свою силу ці учасники? Правильно, на хлопчику. То хто, на вашу думку, сильніший? Давайте прочитаємо казку та дізнаємося, хто з вас правий. Хто сильніший? Одного разу сонце і вітер посперечались не на жарт. Хто з них із двох сильніший в світі і більш за те пошани варт? Говорить вітер. Я суворий, я нажену на всіх страхи, я й розхвилюю синє море, я й на хатах зірву дахи. Я взимку віхолою вію, усе заметами запну. Я й і тебе здолать зумію, на тебе хмари нажену. Зате ж весною, сонце каже, поглянь на перші квіточки. На них мій промінь тільки ляже, вони й розкриють пелюстки. А на деревах змерзлих, голих, бруньки розпукуються теж. Мені послушне все навколо, бо сили маю я без меж. Як влітку все росте і спіє, це ж я життя всьому даю. Це ж я усе навколо грію, і все ласкаю, і люблю. Коли ж пташиний спів замовкне, я порядкую, як на те, звелю тихенько, листя жовкни, і листя стане золоте.
Скривився вітер нетерпляче. Еге ж, це поки я притих. А як подму, тоді побачиш, що залишу я з квітів тих. Та ще й без жодного зусилля я на дерева налечу, і все те жовте листя з гілля і порозриваю, і розмечу. Та що казати, нумо нині ми перевірим, хто із нас скоріш страху завдасть людині і роздягти зуміє враз. Пішли. Аж глядь, по полю чітко веде до ставу людський слід. І справді, здалека вже видко, людина вибігла на лід. На голові пухнаста шапка, на плечах теплий кожушок, кашне червоне в білу крапку, та ще й ремінний поясок. І ковзани в людини гострі. Її впізнати можна враз. Звичайно ж, ця людина – Костик, отой, що ходить в другий клас. Ось він на старті, як годиться, пригнувшись на хвилину, став та й полетів, мовчав, як птиця, через увесь широкий став. А вітер каже: «Ну, людина, та хто ж її не дожене? Зірву я миттю й кожушину, і шапку, і крапочку кашне». Присвистував вітер і помчався. На хлопця налетів, як стій. І тут, на диво всім, почався між хлопчиком і вітром бій. Завивши так, що стало жаско, за шапку вітер враз смикнув. А Костя лише міцніш зав'язки під підборіддям затягнув. Тоді іще грізніш завивши, рвонув вітрило кожушок. А Костик, ходу не спинивши, затяг тугіше поясок. Вітрило за кашне узявся, бо ще двобою не кінець. А Кость лиш дужче замотався і заткнув кінця за ремінець. Та як почне робить фігури, виписувати кренделі. І вітер зупинивсь похмуро, та й ліг безсило на землі. Тепер вже я візьмусь за діло, тут голос сонце подало. І заблищало, заясніло, розливши світло і тепло. Воно торкнулось обережно до хлопчакової щоки та й каже: «Скинь важку одежу, щоб далі бігать залюбки».
І Костик скинув кожушинку, жбурнув кашне і шапку в сніг. І, заспівавши пісню дзвінко, навколо ковзанки побіг. Сплеснулась рибка в ополонці, лід заіскрився, наче скло. І вітер подивився на сонце та й каже: «Ти перемогло». Ну що ж, дітки, чи справдилися ваші передбачання щодо можливого переможця змагань? Хто ж став сильнішим? Правильно, це сонце. А зараз словникова робота. З'ясуємо значення деяких слів. Налетів як стій. Тут означає дуже сильно. Жаско означає дуже страшно. Став – це водойма з непроточеною водою, або ще ми називаємо ставок. Виписувати кренделі – це означає робити незвичні рухи. Почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Грію, ласкаю, заясніло, запну, подму, скинув, жбурнув, рвонув, заблищало, розхвилюю, заіскрився, сплеснулась, розпукуються, торкнулось, порядкую, замовкне. Ну що ж, дітки, трошки з вами відпочинемо перед читанням.
Отже, дітки, відкриваємо сторінку підручника дев'яносто шість та читаємо самостійно казку Наталі Забіли «Хто сильніший?». Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з цим завданням, а тепер дайте відповідь на запитання. Про кого розповідає ця казка? Чому виникла суперечка між сонцем і вітром? Чому вітер уважав себе сильнішим? Як він переконував сонце? Що йому відповідало сонце? На кому вирішили перевірити свою силу сонце і вітер? Хто їм потрапив на очі? Знайдіть і прочитайте опис Костика. Чому перемога здалася дуже легкою для вітра? Як діяв вітер? Прочитайте. Як реагував на це Костик? Як діяло сонце? Скільки йому довелося докласти зусиль, аби перемогти? Як би ви тепер відповіли на запитання в заголовку? Хто насправді переміг? Вірно, перемогло тепло і добро. Як гадаєте, чому перемогло сонце? Виконаємо вправу прес. Доведіть, кого ви вважаєте позитивним героєм казки. Зразок ваших міркувань повинен бути таким. Я вважаю, що є позитивним героєм казки. Треба сказати кого. Оскільки, і довести свою думку, чому ви так вважаєте. І зробити висновок. Отже, вправа незакінчене речення. Закінчіть, будь ласка, свої міркування. Мене вразило, мені запам'яталося, мені сподобалося або не сподобалося. У мене виникло бажання. Я замислився, замислилась над. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До нових зустрічей!